Всім тихого дня! З вами Гортенземанка. Бачите, що роблю? Знову ріжу, знову обрізаю, знову у мене підготовка до крупнолисної гортензії до зимівлі. І я вже, це третє, мабуть, відео чи четверте, ви бачите, що я їх обрізаю, обрізаю, бо в мене їх дуже-дуже багато горщиків. Це в мене навіть перепись буде населення. Завтра <clears throat> хочу переписати все наявність, що в мене є, що піде на живцювання, що піде на квітіння. Перебираю ці свої маточники всі. І, коротше, забула вам сказати одну річ таку. Зараз скажу вам. Все, бачите, все, всі знають, що такі голубенькі гранули ці. Бачите, от слимаків. Це те, що таке в пачечках продається, знаєте. Воно продається в пачечках, але в мене і воно було три кілограми. Я купила такі оці гранули від слимаків. Ви знаєте, почала ж обрізати. Я вже, знаєте, цю партію, яка в мене, я вже їх дуже коротко стрижу. Прям, ну, реально стрижу, бо вже холодно. І може таке бути, що будуть морози, і я їх зразу буду вже заносити в гараж. То я вже їх отак обрізаю, вставляю їм тільки чубчики. Дивіться, яка, які тут листочки пішли. Бачите, нова порость, яка йде. І ви знаєте, отак взяла цей горщик, а там слимак. Вони живуть отут в землі, в торфі живуть, потім вилазять. І якщо це я їх занесу в, в подвал, чи кажу подвал, в гараж, то вони в мене будуть їсти оці, оцю порознь. Їм же ж треба щось їсти зимою. І для того, щоб, це ж я кожну, кожен раз роблю, а це щось в цьому році я щось забула, представляєте? То я отак насипаю їм їда, їди. Отак їдла їм насипаю, щоб вони мене наїлися. От. І так що оце, помімо ще того всього, ще отака робота. І е, ще, що вам хочу сказати, що ще буду робити. Ще я їм отак ось. Це от слимаків, да? А ще полью актарою, таким великій концентрації, прям серйозній такій. Десь пачечка на два літра води, ну, на чотири літра води, на чотири на п'ять пачка. Від е, черв'яків дождьових теж корні їдять. Так що тут ще, розумієте, для того, щоб занести їх, тут ще треба потравити, щоб не занести квартирантів вмісті з ними. Так що я забула вам це сказати. Я дуже рада, дивлюся TikTok, всі обстрижуть мої гортензії, і Білорусія стриже, і Росія стриже, і Україна стриже. Так що мої відео не проходять даром. Люди роблять те саме, показують. Дуже рада, що ви прислухаєтеся до моїх порад. Бачу, і в Фейсбуці вже теж рекомендують, що треба обстригати. Але ви знаєте, ну, в кого нема часу, то це таке діло, хто ходить на роботу, там це в кожного по-різному. Але мене тут запитували, нащо я це роблю? Ну, от нащо ви їх стрижете? Вони все одно впадуть. Та вони отпадуть, любі мої гортензимани. Вони отпадуть однозначно. Вони всі впадуть сюди до вас в горщик. І якщо ви так оставите і не будете нічого їм робити, то воно почне гнить і у вас заведеться всяка всячина. Там почне грибок, і буде плесень, і потім же ж так же само оці квітучі бруньки, оці, отакі оце, ось вони, бачите? Ось ця квітуча брунька, бачите, ось вона. Вона теж може гнити і запліснявити. Спочатку буде внизу грибок, потім піднімається він, оце тут буде мох, буде отут по стволику мох буде, потім ця почка, вона просто випріє вас, згніє. А потім от іноді кажуть, що ви знаєте, мені там писали, ви знаєте, в мене зимували гортензії в підвалі, там тепло, до десяти, там до восьми градусів, до п'яти, і в, в мене не квітли гортензії, бо вони вас випріли. Вони вас, кажу, вони вас, ви витягли їх білими, стволи білі, да, трошки грибка, ну кажу, от у вас і результат, то, що він у вас, вони вас випріли. Випріли, згнили. От. Так що отакі, отака ще забула вам сказати, що треба ще покормити слимаків і покормити е, черв'яків дождьових, які вони завжди, якщо у вас ще ці горшки стоять десь там, що земля, в мене, наприклад, вони стоять на е, тротуарній плітці багато, то все одно там є дождьовий е, цей черв'як. А слимаки, то я просто чого <clears throat> Оце забула, що я це ж процедуру цю не зробила. Бо я це роблю два рази в рік, весною і осінню. А листки поїжені, я стала обрізати, це ж, а вони листки, дивлюся, листки поїжені. Боже, думаю, а слимакам поїсти, забула їм дати. От. Так що, отака ще робота. І оце ж, бачите, оце ще в мене ця і ще така партія в мене це, ну, десь, не знаю, багато ще. Ще, може, штук двісті горшків треба все обрізати. Я отак ось, бачите, його обрізаю. Вже такі вони в мене полулисенькі такі. От. І вже поставлю їх під навіс, тому що якщо буде такий дощ іти, як ось йшов два дня, то він мені зальє, а листків вже немає. І не треба, щоб вони мене заливало мені. Я вже не хочу, щоб їх заливало. Якщо треба, я їх полью перед тим, як заносити в приміщення. А так вони вже, у них влаги достатньо. Вона вже не так випаровується, ночі холодні. Та й днем уже в нас плюс десять, так що їм хвататиме тієї вологи. А перед тим, як я буду заносити їх в гараж, я їх просто кожен горшок буду дивитися. Якщо він легкий, я його буду поливати. Якщо він тяжкий, я його поливати не буду. От, тому що там вже вологи їм не потрібно дуже багато. Вона повинна бути, вони повинні бути такі полувлажні. Ну, не сухі. Не сухі. Якщо ви так оберете горщик, отак, отак попробували його, ось, він у вас легкий, обов'язково полийте. Зараз даже. Якщо він у вас тяжкий, як у мене, ось, бо лило, три дні лило у нас, тяжкий, то нащо його заливати? Він не, там у мене торф, і він розмокає, і корневі хватає там. Так що не забудьте, будь ласка, <laughs> покормити квартирантів. Так що дякую, що ви були зі мною. Відео буде коротеньке. Всім дякую за коментар, всім дякую за лайки. І, за, і тим людям, які гортенземанам, які підписані на мій YouTube канал. Тому що дуже багато людей просто дивляться і нічого не роблять. Я називаю вас трошки хитренькими. Якщо вам подобається моє відео, ну хоч лайк поставте, буду дуже вдячна вам. Таким чином ви будете продвигати мій YouTube канал і будете мати доступ до моїх нових відео. А якщо ви не будете лайкувати, то моє відео не буде таке популярне і ви не будете знати тої корисної інформації, яку ви чекаєте на моєму YouTube каналі. Всіх дякую, люблю вас. Зробимо Україну квітучою.